Всім доброго вечора. У нас моментально настала весна, всі почали масово обробляти садки. Дуже багато коментарів, дуже багато питань. Хочу додатково пояснити самі основні, мені здається, найчастіші питання, бо в одному відео все неможливо охопити. Хочу також трошки пояснити помилкове сприйняття або якісь такі рекомендації, які можуть привести до неправильного застосування тих чи інших препаратів. Так, давайте почнемо з бордоської, самої основної. Дивіться, бордоська суміш може бути застосована одновідсоткова і тривідсоткова. тривідсоткова бордоська суміш – це от три пакети суміші бордо на десять літрів води, це буде тривідсоткова бордоська суміш. Або ж триста грам мідного купоросу, ну чотириста п'ятдесят, п'ятсот, шістсот грам вапна, хто як дає. Це буде тривідсоткова бордоська суміш. Одновідсоткова бордоська суміш – це буде одна суміш бордо, наприклад, тут у мене просто така фірма є, або сто грам мідного купоросу на сто п'ятдесят — двісті грам вапна. тривідсоткова бордоська суміш застосовується виключно до розпускання бруньок. Якщо ваша брунька вже набухла на деревах, або у вас вже в деревах зелений конус, ви тривідсотковою бордоською сумішю не обробляєте, бо є можливість того, що ви можете спалити бруньку. Або ще один варіант, якщо, наприклад, у вас під деревами кущі, смородина, жимолость, які починають розпускатися дуже рано, тривідсотковою бордоською сумішю ви можете попалити їхні бруньки. Тому або накриваємо кущі, або у вас інший варіант – застосувати одновідсоткову бордоську суміш і на дерева, і на кущі. Дивіться, обережно, коли ви працюєте з бордоською сумішю, це коли у вас є фасади будинків або паркани. Якщо це, наприклад, лицьова сторона, дуже обережно, бордоська суміш важко змивається, там є вапно, мідь. Це досить такі їдкі матеріали, які можуть поробити плями по ваших парканах. Тому зверніть на це увагу. Далі дуже таке питання. На цьому питанні дуже часто спекулюють, що не треба, от я зустрічаю відео, що не треба цідити бордоську суміш, що заливайте спокійно в оприскувач, навіть в акумуляторні оприскувачі з форсунками. Дивіться, я не знаю, що там за відео, де ті люди, яку там, що вони там обробляли, але дуже обережно з бордоською сумішю, особливо з тривідсотковою. Ці електричні оприскувачі дуже вразливі, якщо позабиваєте систему, вони моментально ламаються. Механічні ще не так, а електричні вони дуже вразливі. Тому краще бордоську суміш мінімум два рази процідити. Це коли ви вигашуєте вапно в окремій ємкості, ви перший раз його проціджуєте вапно, і коли ви вже заливаєте готову бордоську суміш в оприскувач, так само треба процідити. І тої сіточки, що там на оприскувач, це не поможе. Два-три шари якоїсь тканини або марлі, повірте, це вас убезпечить від неприємностей. Або інший варіант, просто робіть однопроцентову бордоську суміш. Вона набагато менше забиває оприскувачі. Щодо розмішування компонентів бордоської суміші, зверніть увагу, мідний купорос ми розводимо тільки в теплій воді і тільки в пластмасовій тарі.
Бо якщо розведете в желізній тарі, він зразу дасть осад. Якщо ви берете вапно пушонку і будете його гасити, беріть надійну тару, досить таку стійку і надійну тару. Бо вапно пушонку під час його гасіння має високу температуру, воно прям буде кипіти. Бачу в деяких відео, що беруть таку хлюпеньку тару, тому треба надійну, таку, що не жалко тару, щоб вигасити вапно пушонку. Також багато питань щодо якості мідного купоросу. Дивіться, як перевірити мідний купорос. Розвести його в теплій воді і поставити в нього якийсь желізний предмет. Там десять-п'ятнадцять хвилин, більш там не треба. І ви побачите, що зразу на залізний предмет іде осад. Мідний купорос з залізним предметом почне зразу працювати. Дуже часто, якщо, наприклад, йдуть такі пакети, там вапно разом з мідним купоросом, мідний купорос збитий в камні, дуже часто він сумнівної якості. Тому краще, коли ви купляєте мідний купорос в пакеті і ви вже бачите, який він якості, щоб ви були впевнені, що піде ефект від вашої обробки. Так, другий блок питань – це карбамід, желізний купорос, мідний купорос. Ця комбінація карбаміду, желізного купоросу або мідного купоросу робиться тільки до розпускання бруньок. Це досить агресивна комбінація, тому зверніть увагу. Якщо ви не впевнені, то краще цього не робіть. Це тільки до розпускання бруньок. Це викорінююча така обробка, яка гарно працює по деревах. Тому якщо ви затягнули з обробкою і бачите, що вже почалися по бруньках якийсь там рух, то краще не зловживайте. Якщо хочете обробити, то зменшіть, наприклад, дозу. Значить, карбаміду дають п'ятсот грам. Я ніколи не давав ні кілограм, ні сімсот грам. Я завжди даю п'ятсот грам карбаміду і осінню, і весною. Але знаю, що багато таких людей, що дають сімсот грам аж карбаміду. Це досить агресивна речовина. Я даю при весняній обробці п'ятсот грам карбаміду, триста грам купоросу, або ця вже комбінація, що сто грам мідного купоросу, і це вже забезпечено, що я впевнений, що нічого не зробиться дерева. Дуже багато питань, для чого карбамід. Дивіться, карбамід просто випалює всі спори, всі грибкові, навіть шкідники, карбамід все випалює. Тому в цій обробці карбамід грає дуже велику роль. Далі, комбінація карбамід плюс залізний купорос відтягує цвітіння дерев. Тому зверніть на це увагу. Я це в своєму відео казав, потім мені знову пишуть, що ви не казали. Дивіться, зверніть увагу, якщо ваші дерева підпадають під заморозки, то може вам потрібно зробити ту комбінацію. Якщо у вас все нормально, ваші дерева, наприклад, перецвіли, не попали під заморозки, все нормально у вас зав'язується, то не треба, бо тут ви можете зрушити цю систему і ваші дерева можуть наоборот через оцю обробку попасти під заморозки. Тому з цією обробкою треба обережно. Я це вже казав, тому зверніть увагу. І тут треба ще звернути увагу щодо регіонів.
Ви кожний в своєму регіоні має знає, коли в нього бруньки розпускаються, коли в нього цвітіння, коли заморозки. Тому тут треба дуже обережно цією обробкою. Тепер давайте тридцять Д плюс біошок. Щоб обробити такою сумішю, треба зловити сам момент, коли перехід від холоду, коли ще мороз і холод, до весняної теплої погоди. Тобто нам треба зловити цей момент, коли ще нас шкідники ще сплячі. Тоді є смисл обробляти цим тридцять Д, щоб ця емульсія покрила ці щілинки, кору і щоб ці шкідники позадихалися. Там в коментарях мені писали, що треба чекати, поки аж брунька набухне, це вже буде там тиждень-півтора тепло. Тоді вже обробки в тридцять Д нема смислу. Тоді наші вже шкідники всі проснуться і вже не буде ніяких сплячих шкідників. Тоді можна просто вже обробляти біошоком і вже працювати там іншими хімічними препаратами перед цвітінням, під час цвітіння, ну і так далі. Тому з тридцять Д не затягуйте, от я вже буквально зараз буду обробляти. У нас вже становилася гарна тепла погода, тому нема куди тягнути, щоб зробити цю комбіновану обробку. Застереження щодо цього тридцять Д і біошок. Не потрібно тридцять Д обробляти по полуниці, по листі полуниці. Полуниця має живе листя, зелене листя. Не треба це листя покривати емульсіями, оліями, там, наприклад, якщо препарат тридцять В, щоб в нас не було проблем з полуницею. Краще, якщо обробити самим біошоком, наприклад, полуницю, малину. Якщо ви хочете обробити такою комбінацією тридцять Д плюс біошок, наприклад, хвойні, майте на увазі, що така комбінація може покрасити ваші рослини. Якщо рослини таки мають гарний синій колір, то вони можуть дати їм таку рижу трошки окраску. Ця окраска з часом пройде. Тому по хвойних краще можна взяти, наприклад, біошок, або медян, або, наприклад, мідний щит самі, без оцеї емульсії. Так само було питання, чим попрацювати по полуниці, малині, смородині. В нас смородина вже бруньку розпустила майже, тому, наприклад, тут біошок, медян екстра, мідний щит. Досить такі м'які препарати, на відміну від бордоської або там мідний, карбамід. Тому оцими препаратами можна попрацювати по цих рослинах. Або однопроцентною бордоською сумішю. Якщо малина, наприклад, ремонтантна і вона обрізана під корінь, то можна спокійно брати тривідсоткову бордоську суміш. Поки що вона не випустила пагони, то можна ще працювати тривідсотковою бордоською сумішю.